Лікарі пологового будинку Ужгорода передають вишиванки дівчаткам і хлопчикам, які народилися в День Незалежності. Одну з них отримала і донька Іванни Шатели. За словами мами, вишиванку одягнуть на хрестини.
Хоч вихідний, трошки страшно було, переживали. Ми якраз говорили про те, що їй буде, наприклад, Україні буде кожен раз річниця, і кожен раз вона також буде мати свій маленький ювілей, такий приособлений. Тому будемо пояснювати, що весь час, доки є ненька Україна, доти вона буде мати таке теж свято одночасно зі своїм днем народження.
Даша Руденко теж отримала вишиванку для дочки напередодні виписки. Жінка про такий подарунок дитині каже.
Щоб вони знали, в якій країні вони народжуються. І мали, скажімо, патріотичний дух. Думаємо, може, 1 вересня поведемо старшу сестричку до школи і одягнемо.
Цього разу, як і торік, вишиванки пологовому будинку передали майстрині студії «Косиця». Заклад отримав 30 сорочок, розповів директор Олег Онопко. Кожна з них має індивідуальний орнамент.
Ми їх даруємо сьогодні лялькам, які народилися в День Незалежності. На День Незалежності народилися троє хлопчиків і вісім дівчат. Це дуже приємна ініціатива студії «Косиця». Ці вишиваночки мами сприймають як оберіг, вони їх бережуть на щастя, на здоров'я своїх малят.
За словами Олега Онопка, 23 серпня вишиванки також передали дітям, які народилися у День прапора. Ірина Олах, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.